Усі величні постаті Черкащини у одній кімнаті. Побачити таке черкасцям та гостям міста надав можливість обласний художній музей. Тут відкрили виставку портретів під назвою «Славетні черкащани». За словами організаторів, це своєрідний образотворчий літопис черкаської землі. Захід присвячений 55-річчю з дня заснування області. На виставці побували і наші кореспонденти.
Видатні поети, письменники, лікарі, доярки та педагоги Черкащини. Портрети цих людей зібрали у залі художнього музею. Частина експонатів була надана авторами, частина взята з фондів музею. На відвідувачів виставки зі стін поглядають увіковічнені художниками поет Василь Симоненко, композитор Семен Гулак-Артемовський, співачки Раїса Кириченко та Ольга Павловська, видатний хірург Олександр Сасим. Усіх цих людей об'єднує те, що вони прославили Черкащину своїми справами. Відвідувачі виставки на портретах бачили знайомі обличчя. Приміром, Галина Волошина несподівано побачила портрет свого наставника, другого ректора університету імені Богдана Хмельницького Олександра Тканка.
Участник партизанского движения на Украине, он знаменитый, так сказать, человек очень. И на моей свадьбе, которая была в институте первой комсомольской, он был посаженным отцом. Он замечательный человек. В памяти у студента он оставил самое хорошее впечатление.
На виставці багато творів черкаських художників. Серед них і дві роботи Івана Бондаря. На картині «Берегиня» митець зобразив співачку Раїсу Смалінську. За іншою дивиться поет Микола Негода.
Його оця безсеребреність, його талант поета, він дійсно теж мене хвилював. І якось він мене в майстерні прийшов в гості, ми сиділи, розмовляли, і я так побачив в ньому образ поета. Знаєте, така і зачіска в ньому, і думки десь там глибоко. От. Я буквально дуже швидко його написав.
Деякі видатні постаті, зображені на портретах, живуть серед нас. Декотрі з них прийшли на відкриття. Організатори та відвідувачі дійшли висновку, що виставка «Славетні черкащани» дає можливість згадати і вшанувати тих людей, зусиллям яких створювалися і множилися духовні і матеріальні цінності Черкащини.